Святкування Halloween припадає саме на сьогоднішню ніч. Проте зараз в Україні виникло два табори: хто за, а хто проти такого незвичного свята. Соціальні мережі просто кишать висказуваннями в ту чи іншу сторону. Давайте будемо розбиратися. Назва Halloween прожилася від англійського свята та перекладається як «Ніч усіх святих». Хоча насправді це ніч усіх мертвих. Просто таких змін назва зазнала уже в християнські часи. Люди та діти переодягаються в різних страшних персонажів, щоб відганяти злих духів, бо саме в цю ніч, за традицією, грань між нашим та потойбічним світом тоншає, і до нас можуть заглянути з того світу різні сутності. Проте у нас в Україні ще за часів язичництва схоже свято було, яке називали Велесова ніч. Це був такий бог Велес. Велеса вважали одним із наймогутніших богів, що опікувався творчими людьми та знахарями. Він був богом земного добробуту, покровителем торгівлі, худоби домашньої та небесної, а ще поезії та музики. Українці мали звичай, що звався Велесова борода. Під час обжинок Велесові присвячували заплетений пучок із колосків та співали обжинкових пісень. Адже світанку відкриті ворота у потойбічний світ, створіння з якого можуть до ранку вільно ходити по землі. Ця ніч об'єднує наш світ із тими, хто пішов, та тими, хто житиме після нас. Але тут втручається християнство, яке все це засуджує. Це зумовлено тим, що язичники не боялись смерті і зустрічали її спокійно, а у християнських традиціях свято на честь мерців сприймалося з острахом, а спілкування з потойбічним світом засуджували, тому з часом традиції та назва видозмінилися. Дивно, коли представники релігії починають з негативністю, навіть з незрозумілою агресією, висказуватися на рахунок цього свята. Адже саме від язичників християни взяли безліч святкувань. Вербова неділя в язичництві була вербохлест. У цей день вони здійснювали обряд вербохлест, тобто хлопці били по ногах дівчат прутиками верби, а ті радісно сміялися. Так у язичників відбувалося символічне запліднення першими других. Ще зелені свята. Так люди називають християнське свято Трійці, яке відзначається на п'ятдесятий день після Великодня. Зелені свята були символом закінчення весни і початку літа. В Україні маять, клечають оселю зеленню, гілками липи, клена, дуба та різною зеленню. Язичники вірили, що духи дерев людям допоможуть бути здоровими, збережуть господарство від негараздів, забезпечують добрий врожай. То хто в кого що забрав? А святкування Різдва теж багато чим завдячує язичникам. У них було свято Сатурналій, язичницького свята у стародавньому Римі на честь бога землеробства Сатурна. Це був і обмін подарунками, і прикрашання оселю вогнями, зараз у нас гірляндами, і страви різні, все це можна знайти в інтернеті. Ці традиції пішли від язичницьких племен землеробів, які у період земного сонцестояння ходили по полях, співали й шуміли, щоб прогнати злих духів, які могли зіпсувати урожай. Тому християнство, звинувачуючи Halloween, повинно саме перше подивитися, які свята святкують вони. Християнство – це в першу чергу віра та любов, а не спори і висказування гидоти один одному іще в такий час. Взагалі до релігії сьогодення багато питань і дуже і дуже мало відповідей.
Святкувати Halloween чи ні, вирішувати вам. Але в ці дні згадайте тих, кого немає. Хто молитвою, хто добрим словом, не зі сльозами, ні, а з посмішкою. Бо тоді і вони там посміхаються. Згадайте їх. Все, що нас об'єднує, чи то язичників, чи то християн, чи невіруючих, робить нас сильнішими. Саме це наші предки різних вірувань нам намагаються передати. Адже коли ми разом сміємося, ділимось позитивною енергією і примножуємо її, тоді ні тут, ні в потойбіччі ніякий нам ворог буде не страшний.